Для того, щоб переглянути відомості про залізо і інші параметри операційної системи Ubuntu, ви можете скористатися програмою, яка називається HardInfo. Як бачите з лекції, тут іде досить детальна інформація про саму систему, кількість пам'яті, процесора, ну і так далі, так далі, так далі, так далі. В принципі, можна передивитися перелік всього того, що вміє дана програма, ось тут в лівому стовпчику. Як її встановити? Все дуже просто. Або з центру додатків ми встановлюємо дану програмку HardInfo. От програма. І тут шукаємо HardInfo англійською. Перепрошую, Hard Info. Hard Info. Здається, так. На жаль, щось воно не може нам знайти, да? Hard Info, здається, таке. Так. А, ну, зараз просто hard я ввів, можливо, щось воно нам видасть. Hardware Lister, ні, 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 ні. Можливо, дана програма вже є застарілою, такою, що застарілої її немає в репозиторіях, але давайте так, перевіримо по-іншому. Я завантажу вже відомий нам Synaptic. Sudo Synaptic. Synaptic, до речі, це щось на зразок так само центру програм, тільки для, скажімо так, для більш досвідчених користувачів. А ну тут напишу hard info. Є така програмка HardInfo, через центр тільки не знайшов я її. Ну і тут можу зробити, як позначити для встановлення. Ще воно тут, ось бачите, вимагає кілька програм. Я сказав, що хай ставить, і в кінці натискаю "Застосувати". Якщо у вас немає Synaptic, ви можете встановити програму через термінал, увівши sudo apt get перепрошую, install, тобто apt-get install, це встановлення якоїсь програми відбудеться. Hard info. Так, воно мені каже встановити, я кажу так, тобто Y, yes. І що там каже, не можуть завантажити. Ну, це в мене проблема із моїм інтернетом. Зараз, в принципі, так, в принципі, зараз воно не буде працювати, бо треба кілька нюансів зараз зробити. Але коли воно встановиться, то буде у вас така ось програма. Зараз я спробую виправити це положення і встановити через Synaptic. Так.
Здається, інтернет зараз пропав. Я перезавантажу свій роутер. Так. От зараз він від'єднався. То, в принципі, тут не в терміналі проблема. Проблема в тому, що пропав мій інтернет. Якби він був, то попередня команда безпосередньо така HardInfo встановила б дану програму. Ну, зараз, якщо інтернет з'явиться, то, в принципі, проблем не буде. Чекаю от доти, доки в мене тут з'єднання не встановиться. Запускати програму установки HardInfo я не зможу. Але чекаю, нічого страшного. Так, здається, з'єднання встановлено. Ну, спробую. Так, завантажити Yes. О, нарешті пішло. Як бачите, встановлення відбувається. І я можу прямо тут з терміналу запустити hard info. Так, є, як бачите, да? От, і дізнатися абсолютно довільну і повну вичерпну інформацію про залізо, систему, які є користувачі, ну і так далі, і так далі, і так далі. Це все в даному випадку дає нам програмка HardInfo. А можу запустити цю програму із головного меню, ввівши. От, будь ласка, є ось System Profiler and Benchmark. От, так само ця програма HardInfo. Як бачите, вона запускається і не вимагає пароля суперкористувача, тобто зразу показує всю ту інформацію, яку вона може видати. На цьому у мене все.